Всім доброго дня. Мабуть, уже всі, та може не всі, а багато хто чув висказування двох картонних дурілок, а саме керівників Т Ц К, один Рівненського, кажеться, а другий вже не пам'ятаю якого, які висказались так, що в Т Ц К працювати <clears throat> набагато тяжче, чим бути в бойовій бригаді на фронті.
Повірте мені, воювати легше набагато, ніж працювати в Т Ц К. Це дуже тяжка робота. Бо ми мусимо комплектувати Збройні сили. Щоб хтось ротацію, хтось ранений. Мусимо поповнювати, звісно.
А другий сказав, що м, процентів сімдесят-вісімдесят е, працівників Т Ц К в дві тисячі двадцять четвертому та дві тисячі двадцять п'ятому роках е, пішли на фронт воювати. Так ось, що хочу сказати по цим двом висказуванням. Перше, ну, якщо ти, чуваче, керівник Рівненського Т Ц К, вважаєш, що на фронті чи в бойовій бригаді м, служити набагато легше, чим працювати в Т Ц К, то велком, давай приходь, а хтось з наших хлопців, які мають травму чи поранення, піде на твоє місце. Тим більше ти там керівничком роб-, е, працював чи працюєш. Ну, я думаю, е, знайдуться хлопці, які з честю займуть твоє місце. Ну, а ми тобі дамо зброю та, зброю та покажемо напрямок, куди йти і штурмувати. Так що питання, я думаю, зовсім просте. Якщо тут легше, вперед до нас, а хтось з наших до тебе. На твоє місце, точніше. І те, що ка-, е, стосується другого висказування, а саме про те, що хм, процентів сімдесят-вісімдесят працівників Т Ц К в дві тисячі двадцять четвертому та дві тисячі двадцять п'ятому роках м, пішли на фронт воювати. Слухай, ти дурілка картонна. Що тобі сказати? У дві тисячі двадцять п'ятому році, я кажу, наприклад, за свій підрозділ, е, до нас ніхто не був мобілізований. До нас, е, перевели одного, він був в С З Ч, СЗЧшника одного, і більш нікого не було. А ось у дві тисячі двадцять четвертому так, е, були мобілізовані. І знаєш що? Середній вік тих мобілізованих був як і мій. Тобто під п'ятдесят лет, сорок сім сорок вісім середній вік. Одного там п'ятдесят один рок, другому ось зараз п'ятдесят три роки, третій був п'ятдесят шість років, четвертому там сорок п'ять, п'ятому сорок. Ну, короче, в основному середній вік сорок сім сорок вісім років.
М, Це тих, ко- кого мобілізував у дві тисячі двадцять четвертому. І не один з них не був працівником Т Ц К. Ти знаєш, якщо б до нас привели когось з Т Ц К, мобілізованого, да, чи перевели, е, він би у нас, мабуть, був би як, е, я не знаю, як пам'ятник якийсь. Ми б біля нього ходили, дивились би на нього і казали: "Вау, <laughs> оце ти нещасливий, чуваче". Так що думайте, що ви говорите, придурки, думайте, а потом уже говорите. Потому що, чому це я так кажу, що ви придурки, і щоб ви думали, що казати? Тому що це виглядає смішно, якщо ви хочете е, показати щось перед е, українцями, що, мов, типа, типа ви такі е, класні, що вас е, переводять сюди, ну, сімдесят-вісімдесят процентів це офигеть, э, сколько перевели работников Т Ц К получается, і що вам так, там так тяжко працювати, то якого хера ви там сидите, пиздите і не йдете сюди? Ти якого хера сидиш там в своєму креслі рівненського Т Ц К керівника? Ти йди сюди. Нахрен ты там сидишь и что-то там вякаешь? Иди сюда, кто-то с наших пойдет туда. И второй придурок, который, блин, <laughs> ну, наговорил, вообще семьдесят процентов перевели в боевые бригады, там, на фронт. Слушай, <laughs> ты дурачок, тебя бы сами ТЦКшники бы сюда отправили, если бы ты такое учудил бы. Поэтому думайте, люди это все слушают, но они воспринимают это уже критически. Веры, веры, веры нет, а тем более, ну, военные, которые знают положение, которое, ну, действительно есть, ну, смотрят на вас как на долбоебов. Просто как на долбоебов.